Астрономи отримали несподіваний результат. Екзопланета GJ тридцять дев'ять двадцять дев'ять b, яку відкрили лише у дві тисячі двадцять другому році, виявилась повністю позбавленою атмосфери. Її досліджував телескоп James Webb, і замість очікуваної газової оболонки вчені побачили порожнечу. Це означає, що планета, яка могла здаватись землеподібною, зовсім не має умов для життя. Чому так сталося? Вона обертається навколо червоного карлика, а ці зорі дуже активні та випромінюють потужні спалахи. За мільярди років вони буквально зривають атмосферу зі своїх планет. Це відкриття підтверджує так звану теорію берегової лінії. Одні світи залишаються голими скелями, а інші все ж зберігають атмосферу. І хоча GJ тридцять дев'ять двадцять дев'ять b виявилась безжиттєвою, шанс знайти другу землю біля червоного карлика досі залишається. Заходь в опис цього шортс, ти знайдеш посилання на цю статтю. А також підпишись на мій YouTube канал, приєднуйся до моєї команди науки.